Друзі, привіт усім! Я вже зібралася. Чекаю машину, зараз поїду на Тернопіль, друзі, на обстеження. Чекаю, поїду зі своєю сестричкою двоюрідною. <laughs> Вона в нас шофер. Я її попросила, вона мене завезе. Ой, коротше, якось так, друзі. <laughs> Я нічого взагалі не робила. Знаєте, як то, ну, чекаю щось і це. Ні, суп зварила. О, одне, що зробила, то тільки суп зварила, більше нічого не робила. Так що чекаю, зараз вона десь має під'їхати. І їдемо на обстеження. Так що, друзі, сьогодні будемо знати хоч щось.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still.
Друзі, я вже є. Я вже прибула в Тернопіль до обласної лікарні. Вона, звісно, дуже величезна. <laughs> Стільки корпусів. Ну, я приблизно знаю, де є. Я собі помаленьку йду. Моя Христя лишилася в машині, пішли кави випити. <laughs> Вона теж має стрес, бо то для неї трохи, вона, ну, водій все їде, але Тернопіль надзвичайно такий багато рух, тебе всі відрізають, ніхто там тебе не пропускає. Коротше, мені теж вельми дуже сильно жалко, але я не мала до кого звернутися, бо чоловік на роботі сьогодні. І йому, щоб відпуститися, це, друзі, не так легко. Якось так. Коротше, йду я до того корпусу. Зараз, може, зареєструюся. Там треба ще щось, певно, заповняти. І що? Йдемо на томографію, йдемо. Яка на томографію? На то МРТ. Коротше, пішли. Що я вам скажу? Я вже почала блудити. Я вже зайшла не в той корпус. Але що, язик заведе до Києва. Я не встидаюся, питаюся, йду далі. Коротше, друзі, йдемо. Це там наш сюди. Коротше, виявляється, що тут не було. Ну, коротше, йдемо. А вон є літо. Коротше, якась така магнітна резонансія, трьохлес. Якась, коротше, така штука. Напевно, мені туди.
Ти де, я кажу, в Тернополі.
Кого брешу?
Так, друзі, я перезулася в такі бахіли. І зараз йду на томографію. Якось так. Коротше, все, друзі. Тут є така перевдягалка. Всі заходять. Бачите? Перевдягалка. Взула бахіли. На шльопки, залишаю свої речі. І мають мене кликати. Друзі так до операції готують. Маєш страх? Не знаю. Маю чекати тут, бо в тій перевдягалці. Боюся. Ніби нічого, та ж ну не операція, нічого. Але така сувора підготовка, що наводить на мене страх. Коротше, друзі, я вже як вийду, то вже включуся, вже вам скажу, що. Все, тримайте за мене кулачки. Па-па. Друзі, я вже все. Нічого нема страшного, чесно. Я тут так настрашилася, думала, що там щось таке страшне. Нічого нема страшного. <laughs> Посиділа собі, трохи навіть задрімала. Нічого, дають тобі наушники такі, дають тобі в разі, якщо станеться, кнопку натиснути. Я натиснула, я задрімала. Коротше, нічого нема страшного, друзі. Жити можна, але результати будуть аж в понеділок. Ну, сам цей диск. Тільки мені плівочку зараз дадуть через 10 хвилин, так що чекаємо ту плівочку. Коротше, хто там боїться, не бійтеся, все ок. <laughs> Як я витримала, то ви витримаєте. Я йду. Взяла диск, взяла знімки, тільки заключення аж буде на понеділок. Бо черга в них. Ну, але факт того, що до доктора тільки що я подзвонила свого, він каже, що він аж в відпустці до 14 числа. І я не хочу до другого йти, бо я знаю, що він хороший спеціаліст, професіонал. І я хотіла би до нього. І що, друзі, домучилася, ну а що робити? Якби до другого не хочеться йти, а ну нічого, але нині вже легше, ви знаєте. Чи я тої томографії так настрашилася, чи що. Нині вже трохи легше. Я собі йду. Нічого робити, звісно, такого не буду, але ну, але все ж таки. Добре, друзі, вертаємося додому. <laughs> Друзі, їхали. Моя сестричка двоюрідна, мій Шумахер. Їхали, їхали, ми вже заїжджали за Тернопіль і тут відкрили такий великий супермаркет, бачите? СВ Маркет якийсь чи що. Кажуть, до речі, що тут чи СМ Маркет. Підемо подивимося, кажуть, що досить дешево. Зараз подивимося, що там є. Може, щось придбаємо. Йдемо.
Дивіться, яка фотозона класна. Туалет і величезний супермаркет. Зараз заходимо.
Грибли?
А, кажуть, гребли все підряд. Зараз подивимося. Банка 0,5 літрів, півлітрова. 12 гривень.
26,90. А так по 30.
26,90, так по 30.
Півторачка. Так.
Вже економія.
Літрова по 18.
Літрова 18,65. <laughs> Друзі. Та ніби дешевше, ну але треба їхати, певно, забагато, я вам скажу, через те, що дорога за Тернополем трошки є, куди їхати. Що вам скажу, дуже величезний супермаркет. Все є. Все, все, що хочеш. Пластмаса, що?
831 гривню стіл. А стілець 305, можна казати.
300.
Та то можна навіть побрати на пікнік.
Все. Ну так. Стоп. Мусимо все попробувати. Ой, друзі. Все є. Все, що хочеш. Друзі, туалетний папір 47 гривень. І так вздовж, які хочете. Треба взяти, бо в нас такі 70 гривень. Ну. Печиво різне, друзі. Дивіться, такі ціни. 43 гривні, 103, 104, 72 грибочки такі. Скільки таке? Мулатка 70 гривень, але 400 грам там. Коротше, рай для ласунів. А на шоколадки глянемо. 27 гривень, 25 гривень. Міленіум 40 гривень. Світоч 27,80. Я щось не дуже орієнтуюся по шоколадках. 105. А ну мілка велика. 138 мілка. Угу. Сочки дітям, друзі, по 11,80, якщо береш від 6 штук. Такої економніше, ніж поштучно брати.
Друзі, все, що хочеш. Консервації море. Салат 46,90. Буряк 38,30. А, ти вже цілий кошик. Цілий кошик вже набрала. Паштети різні, солянки, м'ясний обід. Ну, це, друзі, від цього, від м'ясокомбінату Тернопільського. Ну, будуть тут найнижчі ціни на рахунок м'ясних всяких виробів. Але вибір шалений. Друзі, а от певно, зелена є акція. Дивіться на вина, не знаю, я не дуже знаю, не дуже орієнтуюся. Ви вже для себе дивіться. Зупиніть собі на паузу, бо я трохи, ну, не можу так стати під кожною бутилкою. От якісь є 79,90, 89,90, Коблево, 224, 280. Коротше, а ну той Шерідан, чекай, подивимося Шерідан. Ой-ой! <laughs> 964 гривні, друзі. Тисячка. Ні-ні-ні, то ліпше дітям.
Воно дуже смачне.
Да, смачне, я ліпше дітям куплю м'ясо. Бехеровка. Теж знаю, що щось таке.
Якось таке, Чуєш?
Лікер. Мартіні 287.
Оригінальне.
Ага. З бантиком зразу в подарок.
Апельсин, лимон.
604 гривні. Ой, тут якийсь небезпечний відділ. Треба виходити, бо ми як зараз з Христю щось зачіпимо. Лімончелло, друзі, 368. Ну, я думаю, що це не оригінальне.
Але дуже цікава бутилка.
Ну, Канарі 187,50. Ну, хто розуміється, то може знає. Ну. Я взагалі в алкоголі не розуміюся.
90, 50 гривень виходить.
Банан 50 гривень за кілограм. Яблука 4,89 за 100 грам. Помідори 3,49 за 100 грам. Ну, то це буде 34, 35 гривень, друзі. Кавуни по 6. Ой, де, 44 гривні. 287 гривень. О, ні, ні, то трохи, друзі, таке задороге. Та все є. Бочки з грибочками, з капустою, квашені помідори. Ой, який акваріум. Йдемо до акваріуму. І це класно. А, які рибки. Їх, певно, теж, друзі, продають загамати. Шкода. А що це є? Форель. А, це форель. О, і є так гарно викладено. Бачите, червона рибка. За 100 грам 70 гривень. Ну таке задоволення.
Коров'яча ферма.
І вони самі роблять сири.
Друзі, сири, все є. Ми йдемо в м'ясний, йдемо, подивимося, по чому філе. Друзі, ми зайшли ще в такий цех, де дуже-дуже сильно холодно. Бачите, так, ну, нас там, ну, типу, пропустили. Але тут дуже-дуже холодно. Давай зараз подивимося, по чому. Друзі, філе 147,70, на 10 гривень дешевше. Четвертинка 75 гривень, 74,90. Четвертинка, так, 75 гривень. Це сало різне засолене. Гомілки. А гомілки по чому?
Я не бачу, вон гомілки.
А от гомілка, друзі. Тут теж четвертинка. Ну, коротше, 75 гривень. Там копчена гомілка, друзі. А це в нас. Ага, це вже нарізані за 100 грам 35 гривень. Коротше, всього є багато. Ну, м'ясокомбінат, чекайте, то. Зараз подивимося тут. Балик без кістки 223. Ну, свинини нам не треба. Так, певно, я йду візьму ці філе, бо філе треба все. А ну, що в нас тут? Напівфабрикат, окіс пряності 189 гривень.
Хіба сік тут візьму?
Так, друзі, понабирала як з перестраху. Все, що треба. М'ясо, м'ясо, хлібчик, приправи, соєвий соус і туалетний папір. <laughs> Сестра теж всього понабирала. Коротше, зараз будемо розраховуватися. Так, друзі, я вже вдома. <laughs> Я вже приїхала. Дивіться, дали мені такий знімок великий, бачите? І що? Я не розуміюся на тому знімку. Ну що подивишся, ну кістки, кістки. Та як всі люди, якісь кістки там, але що там ті кістки? Я не знаю, друзі. Не знаю. І що, доктора нема. За 14 числа він тільки виходить з отпуску. І так як я казала, я не хочу йти до другого доктора через те, що він хороший спеціаліст, він міняє суглоби і він взагалі такий. І він вже мене веде, він мене знає, я його знаю, але це теж важливо, я вам скажу. Мушу чекати на нього. В понеділок маю їхати забрати заключення, бо це тільки вони мені дали отакий, і ще диск дали мені. Ну, що мені з того диску? Що там я знаю той диск? Ну, я його можу запхати, передивитися такий диск, бачите?
Коліно. І цей. Але я ж не буду розумітися, я що, хірург чи що, щоб розумітися. А в понеділок дадуть ще заключення. А що то буде за заключення, щось я навіть не знаю. І що, я мушу в понеділок знов їхати на Тернопіль? Навіть не, вже можна заключення будь-кому приїхати забрати, ну, з родичів, наприклад, забрати. Але я в понеділок мушу, друзі, їхати на Тернопіль. Їдемо на Тернопіль з Артуром, бо мій Артур вступає в Тернопіль. Прийшло сьогодні моєму Артурові повідомлення з Тернопільського, з Івано-Франківського, тільки Львів не відкликнувся ще, що може подавати документи. Ну і що, та й Артур вирішив, в Тернопіль треба їхати. І мусить бути один з батьків, а тато наш не поїде, бо його ніхто не відпустить. Мусить їхати така мама. І все на купу. Коротше, друзі, в понеділок маю знову на Тернопіль шурувати. Не знаю. Вже нікого не буду просити, вже, ну, буду сама їхати через те, що, ну, теж когось просити, знаєте, то хтось там буде відриватися або тебе вести. Коротше, то вже поїду, заберу. А еш мушу чекати, друзі, поки цей вийде він з відпуску і щось мені скаже. Та й таке во, друзі, таке во, коротше. Та трохи болить, бо походила по тому гіпермаркеті великому. Знаєте, що ми так подивилися, ну, з дівчатами тими, що були, що ціни такі самі, як і в нас, навіть на дещо є дорожче. Ну, раптом на філе, що ми 10 гривень зекономили на курячому філе. І все, і це. А так ціни такі самі, так що хто там коло Тернополя, то навіть не варто їхати в той великий гіпермаркет, що відкрили. Бо ціни якби такі самі. Та й таке во, друзі, коротше, таке во, така нині в мене була поїздка. Вже купила ще то філе і купила ще курячі ці. І з машини подзвонила до чоловіка, то він вже прийшов, виніс. Бо як хоч щось, друзі, беру, ну, якусь нагрузку, зразу чую, зразу починає пекти. І через те, що, я не знаю, не хочу нагрузки. Знаєте, друзі, хочу, щоб всі були худенькі, але так не буває. Бувають худенькі, бувають повненькі. І бачите, повненькі мають проблеми. Так що, друзі, потрібно худати, худати, худати. Я так і тримаюся на здоровому харчуванні, як і було, так і є. Я тут, слава Богу, якось, ну, не спокусилася. Нічого такого солодкого не їм. І п'ю смузі, так як пила. На фруктах мені добре.
Та що, друзі, та добре чи не добре, мусить бути так, як є, щоб потім не було таких, знаєте, проблем, як моєї мами. Так що мусимо забирати нагрузку з суставів, з колінів, бо не справляється організм. А якби ще, знаєте, так як на квартирі собі там сів, перейшовся, чи пішов на роботу, прийшов і все. А тут, бачите, від ранку до вечора треба пахати, робити, робити, ж ті городи, господарка, все, цілий день бігаєш. Зараз приходить чоловік навіть з роботи, я йому жаліюся, що навіть за цілий день не сіла. Та й все, а воно, знаєте, тішишся, бо багато зробив, але воно потім так боком то все вилізе, та робота і то все. Ось так. Треба себе пошанувати. Боже мій, Бумік так гризе іграшку, так тішиться. Мене годину десь від сили не було, а він вже так тішиться. Я вам зараз покажу, бо вже питалася, де мій Бумік. Він є, наш Бумік є. Такий, ай, два такий прийшов, такий, такий, такий маминий, такий маминий хлопчик, такий маминий хлопчик. Маминий. Я його покупала сьогодні. Моя псюна. На другий тиждень прививки треба робити, так? Укольчик дупу будуть робити, так? Булька. Так що тако, добре, друзі. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною. Друзі, я так вже привикла по телефоні говорити. Тако, перше так встидалася, десь як люди, чи що. Тепер включаю, йду, говорю, які люди скоса глядають. Якось так все одно вже, друзі. Так все одно, що я вам не можу передати. Якось вже пережила той кризис, що про мене подумають. Тепер хай думають, що я про них подумаю. Треба жити для себе, треба любити себе. Так? <laughs> Добре, друзі. Всім па-па.